Було, напевно, дзвіночок забрати, бо я вже не встигаю. Треба було дзвіночок забрати. Серце. Екстра серце. Всім привіт, з вами Lеmonade, і це мій найперший летсплей. Відразу кажу, можуть бути деякі затупи, можу деколи щось не договорити, або дуже багато говорити і відійти від теми, бо я банально не знаю, як робити летсплеї, і я завжди робив відео з великим кількістю монтажа і читав тупо сценарію. Тому навіть не знаю, що ще сказати. Ну що ж, починаємо. Так. Відразу бачимо, що гра <laughs> має досить шизофренічну графіку. Та й стилістику теж. Що ж, ну, першим ділом нас зустрічає, звичайно ж, тренінг. Проходимо. Зразу кажу, українізатор у мене чогось не працює. Чесно, не знаю чого. Тому цей тренінг буквально не понадобився. Моментами я просто не знаю, що говорити, тому буду мовчати. Тренінг ми фактично пройшли, тож йдемо далі. Тут нас зустрічає наш найперший run and gun. Ну, фактично run and gun. John Gutter. Картинка щось напоминає. Ой-ой-ой. Чесно, гра досить інтересна. Таке ніби створювалося для спідранерів. Але я, на жаль, не спідранер і ніколи не знав, як ним бути. Тож мої рівні, напевно, будуть проходитися, ну, дуже довго. Кажу вам, не обіцяю, що буде все дуже швидко. Але я вже чуть-чуть, в принципі, вмію грати, так як я пройшов декілька раненганів і почти пройшов першого боса.
Ай-яй. Ага, тут лишився ще один. Хоп. Потрібно забирати кожного моба, щоб було чим побільше лута. Опа. Вибачаюсь, якщо інколи буде в мене слова не українські, не маю на увазі російські, а закарпатські. Ого, вже 23-й комбо. Щас я його просеру. Ай. Опа, банан. Чесно, якщо так подумати, то виглядає все, ніби його намалювали в пейнті. Ну, наскільки я знаю, такої програми, щоб малювала в такій стилістиці, напевно, більше і нема. Ні, можливо, є, але я про неї не знав, та мені здається, вона не така вже і популярна, якщо я про неї не знаю. Повірте мені, я знаю багато програм для малювання, можна сказати. Щось я не дуже встигаю. Вже 2 минути залишилося, а я ще на першій локації. Ай-яй. Бляха, не ті кнопки прожимаю.
Головне встигнути. А вже пофіг на який ранг, це чи Б, чи А, чи С. Головне встигнути. То я бачу, що вже не встигаю. Так от. То не то. То. Ну нічого, зате якщо програю, то зможу вам показати анімацію програшу. Я, напевно, також буду робити, крім летсплея, також і огляд гри, і ці футажі мені пригодяться. О, все. Ще минута у нас залишалося. Це був кращий збіг, чим мій найперший. Ну, але зате в мене перший був на ранг А. Досить непогано зайшов, ще й всі інгредієнти забрав. Напевно, іще один run and gun пройдемо і... Ну, оцей. І думаю, можна на цьому серію і завершувати. Як для першої серії, мені здається, буде достатньо. Мені здається, цей рівень не буде прям таким великим. Хоча на ньому я перший раз програв. Бо банально не розумів механіки цієї гри. Та й тепер я, знаєте, не дуже професіонал. Але, ну, вже хоч щось можу. Угу. Кнопки ще все путаю. От як таке сталося, взагалі не розумію. Такий баг. Нормально. О, це нова абілка, можна сказати. Нова можливість. Лицар. Він може мишок бити. А священник знімає цю абілку.
Треба було, напевно, дзвіночок забрати, бо я вже не встигаю. Треба було дзвіночок забрати, а то вже довго до нього йти. Опа. Надіюся, встигнемо. Хоп. Ранг А автоматично. Все, тепер біжимо. Півтора минути залишилося. Добре, що Густаво нам показує, куди йти. Бо коли я перший раз проходив цей рівень, то я банально не розумів, куди мені потрібно йти. Густаво, якщо щось, це оцей друг Пепіно, що нам тільки що показував пальцем. Це минута залишилася, я думаю, я вже встигну, бо я на останній локації. Опа. Трамплін, можна сказати. Ей, не туди. Вже почти зроблений рівень. Ну, тут чуть-чуть залишилося буквально. Все, ми прийшли. Ще один рівень пройдений, та я думаю, можливо, навіть можна піти ще на один run and gun, а вже в майбутній серії піти на боса. Прийшов на ранг А, мені здається, це непогано. Звичайно ж, можна прийти і на ранг С, але мені здається, ну, це лише трата часу. О, мені хватає на боса. Ну що, тоді йдемо. Людина паприга. Таке протистояння. Я ще навіть не був на цьому босі, мені здається. Так, я на ньому не був. Ну, вгадав. Просто б'ємо його, коли він підсвічується білим. Ай-йо. Повертає. Напевно, друга фаза. Отак от. Я не встиг. Та як так? Зрозумів? Потрібно. А як тепер це дефати? Ей. Я тупо не встигаю. Він повітря. О, получилося.
І... Да, Pizza Tower досить інтересна гра. Незвичайно. Тепер я зрозумів. Він, напевно, буде любуватися тепер ним. Так, я вгадав. Оп. Туда. Все. Я переміг. Що, друга фаза? Ясно. Тепер будуть всі його атаки швидшими, так? Ляпота. Ай-яй-яй. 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 Ну от, як можна було дізнатися, що там буде та статуя? Звичайно, з першого разу нічого не вийшло, та я думаю, можна спробувати ще раз. На цей раз я постараюся краще грати. Я вже, в принципі, зрозумів механіку. Тепер друга фаза, якщо так можна назвати. Повторення. Підскок. Тепер в повітрі. Ай. Не встигаю. Не встигаю. Так. Є. Ще один раз. Це, напевно, найважча фаза. Ай-яй-яй. Та що таке? Ай. Так. Є. Не встиг. Ай-яй-яй. Туда. Друга фаза. Ай, не встиг. Перший удар. Другий удар. Третій удар.
Ей. Все. Ай-яй-яй. Як так можна? Я банально на одних і тих самих помилках попадаюся. Це вам не капхеда. Так не можна. Угу. Сюда. Четверте є. Тепер на реакцію, на реакцію. Ще проблема в тому, що в цій грі не можна мишку підключити. В принципі, як і в Капхеді. І це робить геймплей досить важчим. Бо в мене ноутбук уже не новенький. Може інколи затупити. І я можу або не прожати ті кнопки, або не встигнути прожати. Давай, давай, підходи. Оп. Перший. Так. Друга фаза. Кнопки. Статуя. Перший. Другий. Перший. Другий. Перший. Другий. А. Не досягаю. Так, перший. Другий. Ні. Та й. О, два серця. Два серця. Ні. Чуть-чуть залишалося. Та як так? Де ти? Екстра серце? Екстра серце.
Третя фаза. Що? Так, а тепер чесно, я взагалі не знаю, що робити. Получається, третя фаза. Щось я туплю. О, перший. Тепер треба попасти в цього малого. Ясно. Виріс. Так. Давай. Ай, ви дивіться на нього, цього шпундрика. Давай, давай. Хоп. Та як так? Я! Одне серце. Я не можу так програти. Дивіться на нього. Та що ж ти будеш робити? Да! Да! Я прийшов. Я прийшов. Так, ні. Що зависло? О, ключ! Є, я прийшов. Та! Перший бос є. А, де? А, окей, все рівно. Все рівно прийшов, ну, значить прийшов. Так. Все. Тепер зі мною є ключик, яким я можу відкрити от вихід на другий етаж. От, до речі, це у них ліфт. Другий етаж, але мені потрібно, напевно, на перший, бо я ще не все пройшов. Що це тут? А, ще один рівень. Тут ще два рівня. Два раненгана. Але це ви вже побачите в майбутньому відео. Дякую за перегляд відео. Це для мене справді важливо.
Я старався. Я старався. Розумію, що відео не ідеальне, почти без монтажу, лише буду вирізати деякі неінтересні моменти, але побачу вашу реакцію, чи сподобалося вам, чи ні. Самі розумієте, YouTube тепер не дуже багато грошей дає, тому от моя монобанка, хто хоче, тот донатить. Дякую за перегляд іще раз. Бажаю всім сієсти.